Усім привіт! І ми у Харкові. <laughs> Перший раз за довге вже время ми, ми тут не були. Ну, з початку війни, це вже точно. Ем, що ми тут маємо у Харкові за апартаменти за сімсот п'ятдесят гривень? Це дуже шикарно, я вам хочу сказати. Luxury номер. Це вхід <laughs> за мною, за моєю спиною входна дверь. Що тут ми маємо? Тут пишуть: шановні гості, тра-та-та, тра-та-та, там тарілка глибока сімдесят гривень, ще розбили, в общем, там прейскурант цен. Є от Wi-Fi тут. Wi-Fi, всі дела, штраф тисячу гривень, не курить. В общем, квартира, квартира не для погулянок. Здесь чисто відпочинок, може з дамою прийти, можна самому, як мені командировочному. Бачите, навіть вхід написано, щоб зрозуміли. Що ми тут маємо? Таку гламурну вішалку. Отаке велике дзеркало, бачите, від пола. Так, йдемо у ванну кімнату. Що ми тут маємо? Ой, така просторна ванна кімната. Тут ми маємо стиральну машинку, туалетну бумагу, аж два рулона. Все продезінфіцировано. Жидке мило, таке мило з шампунькою. Одноразові, даже есть зубні щетки, даже не одноразові, а многоразові. Вот така душова кабінка. Вообще классно, удобно все. Водонагріватель є, фен ото є. Ну, в принципі, все тут є. Далі йдемо. Гладильна доска є, утюг є. Такий красивий шкаф з дополнительним одеялом, якщо холодно буде. О, що тут у нас? Електрочайник є. Ммм, шоколадки даже є. Кава є, ні, то перець, цукор є. Тут от один є. Ну, я з- зняв на, поки що на двоє суток, може троє суток буду, але всього лише один чай. Трошечки не продумано, <laughs> на сутки тільки. Зато цукру вредного аж чотири пакетика. І от такі маленькі цукерочки. Ну, якось так. Маємо така зона, це е, кухня, да? Тут є індукційна е, плита. Тут що, ой, потягнув, аж злякався, воно отак, оказується, як в Теслі двері відчиняються уверх. Ну тут так для романтика все, бокали є, все є тут. Потім, що у нас тут ще ми маємо? Так, должны бути вилки. Чистенько, все тут красиво, все блистить. Що тут ще у нас? Так. Ага. Ну, ага, отак. Тут. Що ми тут? Кастрюлі є, мівінка он є, там щось, сковородка є. Тут відро мусорне є. Що тут ще є? Все, більш нічого нема. Холодильник такий є. Чистый, я думаю, должен быть, по крайней мере. В лакшери, да, все чистенько, все хорошо, все свіженько, не воняє, главное. Далі, що ми тут маємо? В общем, вот така квартира-студія. Так, надо. Ить, а как же опустить? Ага.
Все. Мікроволновка є, оце така номер студія. І тут далі от ми попадаємо куди? Па-пам! От така красива велика. Сколько тут подушек, не пересчитать. сто п'ятдесят подушек. Це можна гратися подушками, закидати друг друга. Тут є отаке велике дзеркало ще. Балкончик можна вийти по. Ну, це знаходиться місце в центрі. Це місто центр Харкова. Дуже тут таке розташування п'ять балів. Маємо такий столик для того, щоб поснідати, повечеряти. Телевізор, кондиціонер. В общем, я вам хочу сказати, Харків по букінгу це номер просто шикарний. За сімсот п'ятдесят гривень я вам рекомендую. Будете у Харкові, обов'язково заїжджайте в центр. Хто любить тут попутешествовать, то. Так, що ми тут маємо? А тут відчиняється, і тут сразу па-бам! Все, що хочеш. Склад бытовой техніки. І пылесос є, якісь дополнительні тумбочки поубирали, мабуть, вони лишні для інтер'єру були. Ну, є стремпеля. Ну, от якось так. Все. Обзорчик закрываем. Всі, хто просмотрел, поставил лайк, дизлайк. В общем, усім гарного просмотра, подорожей. Подорожуємо поки що Україною. Війна закінчиться, будемо подорожувати уже за кордоном. Головне дочекатися цього моменту, а він вже буде скоро. Так що я вам бажаю всім терпіння, і все буде Україна. Па-па!